Відомо багато видатних людей, які змогли розвинутись в декількох напрямках одночасно. Михайло Булгаков був хірургом, а також поетом-романістом та композитором. Микола Амосов був кардіологом та письменником. Андрій Кузьменко Скрябін був стоматологом, але найбільш відомий як співак, композитор та телеведучий. Нині серед наших співгромадян таких людей також вистачає.
Музикант, поет, прозаїк, гуморист. Це Іван Донич. Починав свою діяльність як диригент духового оркестру. Паралельно опановував гру на багатьох музичних інструментах, переважно духових, але мріяв стати художником.
Ми зараз перебуваємо біля Національного музею Тараса Шевченка. Тут експонуються картини Івана Донича. Це переважно пейзажі, на яких змальовані мальовничі краєвиди України. Також тут представлені натюрморти.
В творчому доробку Івана Донича більше 100 робіт. Це переважно пейзажі та натюрморти, але також він творить і в таких напрямках, як графіка та ескізи.
Що вплинуло на Івана Донича, що він так майстерно реалізував себе у мистецтві? Та як йому вдалося стати успішним у декількох напрямках творчості, це ми в нього зараз запитаємо. В дитинстві ви мріяли бути художником, але свій шлях в мистецтві почали зовсім з іншого напрямку. Чому так?
Я народився в сім'ї музикантів. У мене батько військовий диригент. Він працював в радянській армії керівником оркестру, ансамблю. І в нашій сім'ї завжди звучала музика. Тому ми всі, у нас у сім'ї багато було дітей, і всі діти бачили, що вдома робиться, і ми прилучалися до цього виду мистецтва. Батько нас з малих років навчав музиці. Я, наприклад, почав займатися музикою з 5 років. 5 років я вже грав батьком в оркестрі на альті, був вихованцем оркестру. Потім через 3 роки став трубачем і потім вже пізніше училище закінчив по класу кларнета і духових інструментів. Тому музика спочатку.
Що спонукало вас стати професійним диригентом, хоча внутрішньо ви відчували потяг і до інших напрямків мистецтва?
Я після школи поїхав в Київ поступати у художній технікум на вулиці Кіквідзе, тоді був художньо-промисловий технікум. І зразу ж провалився. На величезному ватмані намалював 5 копійок натюрморт і отримав за це 0. За історію цього училища ніхто ще 0 не отримав. А я тут такий великий чоловік отримав 0. <laughs> Ну і мені сказали: ну, молодий чоловіче, приїжджайте на другий рік. Мати каже: сину, чому ж ти поїхав туди, де ти нічого не вмієш? Ти ж музикант. Вони ще позичили в сусідів 10 рублів, і я поїхав І поступив у музичне училище на третій курс, бо я був гарним музикантом, трубачем. А там я вже зустрів художника, знаменитого художника і режисера Петра Гордійчука. І він мене за 2 роки підготував до художнього інституту. Я вже на такому ватмані не малював 5 копійок композиції.
На скількох музичних інструментах ви граєте?
Я взагалі-то граю на дуже багатьох інструментах. Колись із сином ми підраховували, то виявилося, що я вмію грати на 32 інструментах. Я керівник духових оркестрів. А коли керівник має керувати оркестром, ну це тоді були самодіяльні оркестри за радянських часів, то ми вивчали всі інструменти від духові, від флейти до туби, і ми на всіх мали грати. Ну, у мене це успішно виходить.
І можете заграти нам що-небудь? Все-таки ви не полишили мрію бути художником, і тепер ваші картини цінуються не лише в Україні, а й за кордоном. Чи можете пригадати, колекціонери яких країн мають у себе ваші полотна?
Я 16 років працював у Музеї архітектури і побуту України і там спілкувався з дуже багатьма людьми світу. Тому мої картини, етюди, полотна більше як в 60 країнах світу. Ну, я не знаю, чи можна перелічувати всі, ну, Росія, Білорусія, ці наші, Англія, Америка, Японія, Китай, Німеччина, Франція і багато інших.
Коли ви зрозуміли, що хочете поєднати своє життя не лише з образотворчим мистецтвом, а й літературою? Хто або що надихнув вас писати?
У мене є донька Наталка, яка пише вірші. І я дізнався, що у Києві при спілці письменників України є літературна студія «Радосинь». Ну, і я вирішив показати на цій студії свою доньку. Ну, коли її привів, а одна поетеса мене здала, каже: "А ви його спитайте, він теж пише". Я кажу: "Та ні, ні, я це для себе щось пишу". А керівник літературної студії Дмитро Чередниченко каже: "А ну ж, молодий чоловіче, щось прочитайте".
Ну і я прочитав кілька творів. Пам'ятаю, що перший твір у мене був гумористичний про Леніна. Вони всі реготіли. І тоді в кінці засідання кажуть, ми вітаємо нового члена нашого літературного об'єднання. Я кажу, ні-ні-ні, ви що, я це для себе. А він каже, ви навіть не розумієте, що у вас гарно виходить. Ну і мене підхвалили, а коли людину гарно, правильно підхвалять, то вона, звичайно, що розірветься, але робить так, щоб було добре. Ну, я став писати маленьке гумористичне оповідання, що дитяче, називається «Судьба». Мені дуже хотілося стати дорослим і курити товсту цигарку, скручену з газети, кашляти отак, як дід Хома, і приказувати: «Ахи-кахи, а нехай йому маморкою, який кріпкий самосад. Оце, Ванько, слухай діда, до 25 років не пий і не кури. А як уже судьба ядрить твою розтакає на виворіт прикрутить, тоді можеш починати, але треба починати токо з махорки». Приходжу якось до магазину і сміливо так до продавця: «Дядьку Юстенію, у вас махорка є?» «А навіщо тобі, дитина? Мене судьба ядрить твою розтакає на виворіт прикрутила. Хочу до школи, а чобіт нема. Хочу цукерку, а купити ні за що. То оце думаю, що вже мене судьба й прикрутила. Іди но сюди, дитино. Повернися, я подивлюся на твою судьбу». Я повернувся до них спиною, а продавець Юстеній, як учистять мене метровкою, як учистять, здалося, ніби сідниця загорілася. «Ай-яй-яй, що ви робите?» «Поправляю твою судьбу, аби не вередувала. Якщо знову прикрутить, приходь».
Післявоєнне дитинство, складне становище як професійного художника, заздрощі та нещирість оточуючих – все це вас спіткало на життєвому шляху. Чи вважаєте ви себе щасливою людиною?
Але взагалі-то так, я думаю, що так. Тому що я мріяв бути і музикантом, і художником, і письменником. Тому ці три мрії, які я собі колись у дитинстві плекав, вони збулися. То що ще треба? Гроші, ото всякі оці багатство, воно не дає того щастя, що дає творчість, мистецтво, музика, література. Так що я думаю, що так.
Я вам дуже дякую за відверту розмову і за те, що згодилися розповісти про себе та про свій шлях до дитячої мрії. Талановита людина талановита у всьому. Приклад Івана Донича показує, що можна реалізувати свої мрії за будь-яких умов і стати професіоналом в будь-якій професії. Головне – пустити мистецтво до свого серця та віддатися справі, яку найбільше любиш.